А взагалі, насправді, тут ми відходимо в більш ліберальний бік. Дуже багато я бачила знецінення цього вбивства в тому плані, що немає ніякого сенсу вбивати таких генералів, нічого це Україні не дає, і взагалі стратегічно воно нічого не змінить. Це просто символічне дійство. Ну, поруч з тим, що воно є символічним, воно є ще дуже дієвим, але все переводять в бік того, що це просто символічно.
Тех операций, которые проводились последние три года на территории России, мы видим, что две спецслужбы крайне активно проводят эти операции. Это Служба безопасности Украины и Главное развед... управление разведки. Они, в общем-то, обе эти службы склонны, я бы сказал, к довольно авантюрным операциям, которые предполагают, что главное — это, скажем так, достичь цели. Во многих случаях это речь идет об устранении, ликвидации каких-то важных символических фигур. Не, не, не всегда мы говорим о фигурах, которые имеют непосредственное влияние на то, что происходит на линии фронта, а и на поле боя. А зачастую это просто символические фигуры, но они, которые, видимо, рассматриваются украинской стороной как символически важные.
Просто символічні фігури. Боже, у Соловйова Різдво і Новий год відмінили. У Латиніної ад відкрився. А тут просто на ліберальному медіа нам розповідають, що це все символічне. І головне, що всі подібні акти з боку української розвідки — це акти пренебрежения к агентам, которые это все исполняют, потому что потом их бросают, и Россия арестовывает их, берет в плен и очень быстро расследует эти дела. І ця балалайка вкидається для того, щоб посіяти деморалізацію, і для того, щоб, якщо можна психологічно вплинути на потенційних агентів, впливати на них. Ну, дуже смішно, дуже цікаво, навіщо ліберальному дождю такі меседжі, якщо він підтримує Україну у війні України проти Росії.
Я бы сказал, что эти операции зачастую характеризуются довольно пренебрежительным отношением к тем людям, которые а, участвовали в этих операциях, а, находясь на территории России. Мы видим, что в очень многих случаях а, российская контрразведка потом, уже после совершения операции, арестовывает большое количество людей и довольно, я бы сказал, эффективно расследует происходившие операции. Другое дело, что у них не получается и очень, или очень плохо получается предотвращать те операции, которые проводятся украинскими спецслужбами.
Разведка така професійна, вона потім очень все быстро. Ну, ми бачимо, як вони потім просто когось хапають і розповідають, що оце от винний у злочині. Потом.
Вот що плохо, не получается предотвращать. Чого це плохо? Я не бачу недоліків, я не бачу недоліків. Але у «Дождя» взагалі дуже специфічний підхід до висвітлення цієї теми був. Тому що вони, попри те, що вони наголошують, що це говорить офіційна пропаганда, що це говорить офіційний Кремль, що це говорить влада і так далі. Вони підкреслюють, ну, типа, знецінюючи ніби репліки тих людей, які це говорять, вони підкреслюють, що от офіційна пропаганда це озвучила. Але вони дають їм дуже багато висловлюватися в ефірі, і у людей не залишиться потім пам'яті, хто це сказав, але залишиться меседж, який був сказаний. Що я маю на увазі?
Российские политики, пропагандисты и так называемые зет-блогеры подчеркивают, Кирилов много лет занимался, по их мнению, разоблачением преступлений с применением химического оружия западного мира.
Трагедия с моим хорошим близким товарищем Игорем Анатольевичем Кирилловым, героем России. Достойный русский генерал, настоящий офицер.
От навіщо це, по-перше, по-перше, он занимался разоблачением, говорят пропагандисты и зет-блогеры, но разоблачением преступлений западного. І далі дають якогось діда, який, заїкаючись, розповідає, що це був дуже хороший чоловік. От, цінність цієї фрази, от що в цій фразі цінного, крім того, що ти емпатично починаєш співчувати і говорити, який же ж хороший чоловік, а тут ми згадуємо
Во всяком случае, теперь мы знаем, что генерал Кирилов, видимо, не был коррупционером, потому что жил он очень скромно.
скромний, хороший чоловік, на нас це ллється.
Организации лабораторий по всему миру, биологических лабораторий, в том числе на Украине.
Кирилов много лет системно, с фактами на руках разоблачал преступления англосаксов. Работал бесстрашно, не прятался за спинами, шел с открытым забралом, за родину, за правду. Светлая память.
Забрало йому відкрили повністю після... Самокат зробив так, що забрала повністю відкрилося. Самокат не дуже постраждав, генерал дуже постраждав. І от дають оці фрази, всі повільно, про скорб, про так далі. І ти розумієш, що це насправді не про знецінення цих слів, а це про... Ми будемо цитувати пропагандистів і розповідати, не давати коментарі з цього приводу, а меседжі залишаться.
Губернатор Костромской области и друг Кириллова Сергей Ситников говорит, что генерал ему рассказывал, мол, знает, за ним охота. Агентство Рейтер отмечает, убийство Кириллова, вероятно, заставит российские власти пересмотреть протоколы безопасности для руководства армии и найти способ отомстить за его убийство. Депутат Госдумы Андрей Гурулев уже призвал ударить, цитата, по должностным лицам англосаксов.
Ударить по должностным лицам англосаксов. Розкажіть мені, будь ласка, хто на повному серйозі, таким спокійним голосом, нормалізуючи цей текст, дає його в новинному сюжеті? Не даючи, типа, дід сошов з ума і от сказав таке. Вони ж дають це абсолютно рівним голосом, таким, що ти не виділяєш, і воно, от, ну, типа, Ліберальні медіа, боже. Ну і ладно, переходимо до Ходорковського, бо у Ходорко... ну, не до Ходорковського, до каналу Ходорковського, на якому найкращі експерти нам експертують. І, знаєте, знову ж таки, я не можу вам показати весь зріз ринку, я так показую вибірково, але це дух, вайб, оте от спільне.
Ясно, что в такой огромной структуре, как российская армия, в принципе, вряд ли это приведет на самом деле к каким-то серьезным проблемам. Да, более очевидно важный элемент здесь, именно в такой ситуации, это с точки зрения как бы престижа и какого-то морального достижения. Но еще раз, серьезно, влияние на войну это не изменит. Тут все-таки главный эффект — это показать, что Украина сопротивляется, и эффект вот мести, да.
Символічно, несерйозно, нічого не зміниться, все нормально, вообще, ну что-то такое, ну несерьезно, никаких серйозних проблем не буде і вообще. Іде знецінення того, що робить Україна і досягнень України, применшення, але далі ти слухаєш, і воно так одне одному суперечить.
Когда речь идет о каких-то попытках ликвидации э, украинских там высших чиновников, генералов, ну, как бы рутина России пытается это делать. Ну, во-первых, в рамках военных действий пытается поразить командные пункты. Мы слышали, что были как не раз попытки там организовать покушение на того же Буданова, главу Главного управления разведки Украины. Мы знаем точно и видели это своими глазами, как российские ракеты поразили, собственно, штаб-квартиру Главного управления разведки в Киеве. Вот, был такой эпизод, но просто Буданова там не было. Он
Они, наши службы, которые более успешны, они, много, они вот поражали, ну просто Буданова там не было, хотели уничтожить Буданова, но не было там Буданова, ну не получилось. Но це українці роблять что-то несерьезное, никаких достижений, а вот наши, они, конечно, пытаются, попытки ликвидации, но что-то не выходит, бо Буданова не было на месте. Но українці невдалі, нездари, а росіянчики пытались, пытались, ликвидировали, ликвидировали и даже попали, но там не было того, в кого хотели попасть.
Россия, наверное, хотела бы ответить вот на это убийство в Москве. Вопрос, как она сможет. Самый простой для них способ – это еще раз бомбить Украину. У России есть баллистические ракеты, крылатые, беспилотники «Шахед», они же «Геран», «Герань», извините, и все остальное. И, и они могут, как бы, и что, скорее всего, будут делать, поскольку это самое такое простое.
Да, Росія може відповісти симетрично, а самое простое — просто далі бомбить Україну. Ну, потому що це очень просто. Але не забувайте, нездари українці, які нічого серйозного не достигають, а русские, конечно, воїни моща.
Це ліберальний канал. Опозиція. Опозиція. Ходорковский live.
В основном по многим секторам работы ГУР Украины и Служба безопасности Украины оказались более успешными, чем российская разведка. Это не значит, что российской разведки не было успехов. Были у них успехи.
Они оказались более успешными, но это же ничего не значит. Ну просто а, так, так получилось, так сложилось. А.
В основном по многим секторам работы ГУР Украины и Служба безопасности Украины оказались более успешными, чем российская разведка. Это не значит, что российской разведки не было успехов. Были у них успехи, особенно в начале войны, вот все, что связано с тем, что происходило на самом юге Украины, когда им удалось с помощью агентов добиться того, что практически украинская армия была не готова, купить многих местных всяких начальников, даже каких-то офицеров, может быть, сочувствующих и так России. И практически они беспрепятственно дошли тогда до Херсона, вышли из Крыма, взяли в окружение Мариуполь. Вот во многом это было там успехи украинской разведки, российской разведки. Но если уже как бы подводить итоги, за два с половиной года украинская разведка действует успешнее. Она вообще, мне кажется, не теряла времени, начиная уже с две тысячи четырнадцатого года, когда уже началась конфронтация. Да, аннексия Крыма, война вялотекущая в Донбассе. И ведь происходило еще то, что в том же Крыму и в Донецкой и Луганской областях очень много было перемещенных лиц. Многие люди, которые считались украинскими гражданами, переехали жить в Россию, тогда это была не проблема. И, насколько я понимаю, украинская разведка смогла внедрить буквально сотни, если не тысячи агентов внутрь России по всей стране. Да?
Ну, смогла сотни, если не тысячи агентов по всей России украинская разведка внедрить, но никаких серьезных достижений. А вот Россия, она пыталась и даже купила, і ми знаємо, що купила. І насправді, ви знаєте, можливо, можливо, Юрія Бойка зараз прямо брати не надо, дійсно. Можливо, дати треба йому розгулятися, щоб більше інших взяти. І так, щоб всіх зараз. Всіх зараз. Можливо, там план. Не буду, не буду нарікати на нашу розвідку, на нашу службу безпеки. Можливо, це план, щоб Бойко распоясался. І щоб все случилось красивее і зрелищнее. Дуже хочеться в це вірити. А так, звичайно, бачите, опозиціон на ліберальному каналі інформує ліберального зрителя. У українців все невдало, ну, сотні тисяч агентів там по, по Росії, і вообще, вот им просто везет.
Там из-за того, что это был один большой Советский Союз, особенно на востоке и юге Украины, полно людей, которые могут абсолютно без проблем внедриться в российскую жизнь, изображать из себя абсолютно русских людей, да, с идеальным русским языком, да, которых по виду никак не скажешь украинец. Кстати, в обратную сторону работает гораздо хуже. Вот именно ввиду украинизации.
Ти дивися, українська мова має значення. В обратну сторону гораздо хуже. Росіянам дуже важко видавати себе за українців, тому що будь-який українець завалященький вже здатний говорити українською мовою так, що можна зрозуміти, особливо за словом "паляниця", чи це росіянин перед тобою, чи українець.
І от как-то вот в разведке плохо работать. І це от вам епізод про те, як дискредитують українські здобутки і як намагаються подати позитивно російські здобутки в тих медіа, які типу протистоять системі. Зараз буде взагалі вишенька на торті, я тут вам таке знайшла, таке знайшла. Але перш ми ж до, ми, ніж до цього перейдемо, я, ну, я дивилася і різні іноземні ресурси і так далі, але просто не було ні часу титрувати, нічого, просто дам один коментар так на перебивочку і підемо далі.
Are you surprised? Are you shocked that Ukraine's able to carry out such a such an attack and assassination so close to the Kremlin?
Uh, well, not so surprised, Wolf, because they've shown that they're quite audacious in doing this sort of thing. Uh, it's not that easy to plant a bomb so near to uh, the Kremlin in the uh, uh, Ryabinsky uh, Prospect. Um, but nevertheless, they did it. And the uh, S B U, the uh, Secret Service, and also the G U R, the military intelligence um, branch of the Ukrainian forces, are actually very good at doing this sort of thing. And also, Russia's domestic security really isn't very good. I mean, we saw that in the, you know, the Crocus attacks that, that were nothing to do with Ukraine. Remember the, uh, the big arena attacks, the Crocus Arena attacks uh, of last year? Um, it was very easy for a, an Islamist group to plant a series of bombs inside a, a concert venue. I mean, because Moscow has not been used to dealing with terrorism, really, um, it's actually more open than a lot of Russians would like to believe. So the Ukrainians have actually made their point.
А Росія не вміє протистояти тероризму. Будь-яке протистояння тероризму – це самостійна організація тероризму, а потім затримання якихось терпіл, які будуть за це віддуватися. От і все. От і вся експертиза Росії в тероризмі. Вони не здатні протистояти і кожен раз сріньк-сріньк, ридання і так далі. І це не єдина думка, це просто одна із тез, яку я так вирішила, вона коротко так звучить, і ці тези звучать. Якщо не слухати російськомовний ринок або навколо російськомовний в Україні, то там набагато все цікавіше. Ви говорите про Келлога, який, до речі, ну тут і в коментах, і а, мені тут в інших коментах пишуть з приводу Келлога і з приводу того, що він сокрушався, мовляв, господа, ви же звері, як ви могли обидеть мальчика в трусиках. Ну, я не знаю, подібні операції були у Америки не один раз. Що таке? Що таке? І мені здається, що Україна таки наростить такий панцир, що ніхто не буде знати, які ми операції проводимо, і будуть тільки сріньк-сріньк уже по факту. Але ми нічого не порушили. Женевська конвенція передбачає таке, таку страту для таких злочинців. Тому заспокойтесь, друзі, заспокойтесь.